Благодійні ярмарки, культурні, освітні та спортивні заходи. Міський мистецький марафон «Єднаймося заради перемоги К Р» згуртовує громадськість і цілі колективи галузей. Зібрати кошти на придбання десяти дронів для наших захисників – мета спільного проєкту Асоціації «Арт-культура» та міського управління культури. Вже цієї суботи до марафону долучається і Саксаганський район.
Запрошуємо всіх четвертого числа об одинадцятій годині до епіцентру. Там готує виступ Палац культури мистецький, кращі творчі колективи, окремі виконавці. Розпочинається ось такий старт.
У Саксаганському районі запланований цілий ряд заходів, учасники яких зможуть долучитися до великого грошового збору. Кожна з цих опломбованих скриньок буде відправлена на локації культурних, мистецьких, освітніх та спортивних подій, якими район підтримає міський марафон.
Ці скриньки підуть до установ, до підприємств, до бізнесу і е, будуть збиратися туди кошти. Звісно ж, коли акція закінчиться, ми також офіційно проведемо підрахунок зібраних коштів. І я вважаю, що Саксаганський район, ну, внесе достатньо свій, свою таку лепту, внесе в загальний збір, загальну міську акцію.
А за тиждень у межах марафону «Єднаймося заради перемоги К Р» та збору мільйона гривень на дрони для Зе Се У Саксаганський район проведе масштабний благодійно-патріотичний захід за участю комунальних закладів, промислових підприємств та бізнес-партнерів.
Будуть проводитися і продаж, і збір коштів, і різні аукціони. Будуть запрошені також співаки, які своїм співом підтримують і, по-перше, настрій бойовий, ну і, по-друге, звісно, допоможуть нам зібрати достатню кількість коштів. Ми розуміємо, наскільки це потрібно, ми розуміємо, наскільки це важливо, а головне, ми розуміємо, наскільки на теперішній час дії кожного вирішують перемогу взагалі всієї держави.
Також на заході ми будемо збирати сировину, а саме нитки, для того, щоб виготовляти, щоб наші волонтери виготовляли теплі речі для е, захисників України. Будемо збирати жестяні банки, будемо збирати картон, будемо збирати е, все те, із чого можна зробити окопні свічки.
Благодійно-патріотичний захід «Саксаганський район. Кожен день заради перемоги» стартує одинадцятого лютого об одинадцятій нуль нуль у парку Саксаганському. Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.